У минулі вихідні відбулися повторні півфінальні матчі Кубку Рівненської області з футболу. На чотирьох команди забили аж одинадцять м'ячів. На жаль, інтриги як в одному, так і в іншому матчі не було. У ворота господарів летіло по п'ять голів. У Млинові господарі поля, які здобули сенсаційну нічию в першій грі на виїзді з футбольним клубом Малинськ, не спромоглися повторити подвиг на власному полі. Вже на п'ятій, а згодом на п'ятнадцятій хвилинах малинці вели два нуль. На початку другого тайму перша атака гостей завершилася голом, і питання про переможця були остаточно знято. Незважаючи на те, що лідер атак господарів Сергій Вишневський відіграв один гол, до фінального свистка господарі пропустили ще двічі. Тож остаточний рахунок матчу один п'ять, і футбольний клуб Малинськ вийшов у фінал Кубку Рівненської області з футболу. Паралельно в Радивилові проходив матч між місцевим «Соколом» та Оржівським «Одеком». Мало хто вірив, що «Сокіл» зможе відігратися на власному полі після виїзних чотири один, але надія помирала останньою. Щоправда, вмерла вона дуже швидко. Вже після першого тайму гості перемагали три нуль, а до кінця матчу ще двічі забили у ворота «Сокола». У підсумку п'ять нуль на користь «Одека». Отож, у фіналі Кубку Рівненської області з футболу дві тисячі п'ятнадцять зустрінуться володарі цього трофею останніх двох років. «Одек» у дві тисячі чотирнадцятому та футбольний клуб «Малинськ» у дві тисячі тринадцятому відповідно. Гра відбудеться двадцять третього серпня у Рівному на стадіоні «Авангард». Віктор Терещук у ритмі подій.